Більшість людей вважають, що мінеральна лікувальна вода підходить усім. Але насправді це не так. Сьогодні ми поговоримо про Поляну квасову. Кому показано, а кому протипоказано. Поляна квасова показана людям, які страждають на хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Хронічні. А протипоказана людям, які страждають на гострі захворювання шлунково-кишкового тракту. До хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту належать гастроезофагальний рефлюкс. Це коли неплотно замикається сфінктер між шлунком та стравоходом. І вміст шлунку під час перетравлювання може виходити наверх до стравоходу. Це, до речі, викликає печію. Сюди ж відноситься і печія, вздуття живота, гастрити, тільки із нормальною кислотністю та гастрит із підвищеною кислотністю. А ось якщо у вас гастрит із низькою кислотністю, то вам також протипоказано. До речі, при гастриті із зниженою кислотністю рекомендують пити препарат подорожника плантаглюцид. Він нормалізує кислотність та лікує саме такий гастрит, при якому знижена кислотність. До хронічних захворювань Ш К Т також можуть належати неактивна виразка дванадцятипалої кишки. Також вода показана при токсичному, алкогольному та медикаментозному ураженні печінки. Також показана при хронічних захворюваннях підшлункової залози. Це цукровий діабет першого або другого типу та хронічний панкреатит, тобто хронічна нестача ферментів підшлункової. В той час поляна квасова протипоказана також із гострими запаленнями сечовивідної системи та недостатністю кровообігу. Ще існує поляна квасова вісім. Окрім вище зазначеного, поляна квасова вісім може допомогти при колітах із поносами або запорами, але не можна при виразкових колітах. Також може допомогти при хронічних пієлонефритах у стані стійкої або нестійкої ремісії. До речі, цю воду взагалі не можна пити, якщо у вас є пухлини у шлунково-кишковому тракті. Тепер розберемо, як правильно пити. Запам'ятати дуже легко, бо у всьому цьому раціоні завжди фігурує число три, цифра три. Треба пити три рази на добу за тридцять хвилин до їжі протягом тридцяти днів. Ну, можна трішки менше, це вже як вам призначить лікар. І мінімальна перерва між курсами має становити три місяці. Взагалі перерву можна робити три-шість місяців.
Коли починаємо пити, у перші три дня прийому п'ємо четвертину стакана три рази на добу. А уже після того, як ви п'єте три дні четвертину стакана, вже на наступні три дні можете брати цілий стакан. Температура води, яку ви п'єте, має бути максимально наближена до температури тіла, тобто в діапазоні від двадцяти п'яти до сорока п'яти градусів. Дякую, що дивитесь мої відео та будьте здорові!